Питання номер один. Так охарактеризувала проблему легалізації тіньової зайнятості в області заступник губернатора Галина Пастух. Шляхи її вирішення шукали під час засідання спеціальної робочої групи. Всього з початку року виявили близько семисот тіньових робочих місць. Більше ніж півтисячі вдалося легалізувати. Та не всі території Кіровоградщини активно працюють у цьому напрямку. Найгіршу роботу в напрямку легалізації зарплат провели у Добровеличківському, Знам'янському та Світловодському районах.
Было проведено проверка на двадцать два предприятия и выявлено было семь незарегистрированных работников. И это при том, что на завтра еще планируется один тоже рейд, тоже планируется до восьми предприятий, ну, приватных предприятий, в основном это СПДшники, их проверить. То есть э, эти показатели мы исправим, я не, не уверен о том, что мы выйдем на хороший показатель, но тем не менее ситуацию, то, что есть, все-таки мы ее улучшим.
Для вас це повинна бути надзвичайна ситуація, тому що найгірші показники у вас стосовно мінімальної заробітної плати: двадцять підприємств, дванадцять бюджетних, і збільшення на протязі кварталу на шість підприємств. Ніхто цей показник не аналізує. Я обіцяю вам, що я вам спокою стосовно цих показників не дам.